Всім привіт! Вітаю вас на каналі Lego Military. І сьогодні у нас буде огляд на ось таку от ЗРК С-300. Давайте розпочнемо. Скажу зразу ж, це перша версія цього ЗРК. Я планую оновити загалом МАЗ 543 і, напевно, докупити ось таких от детальок, щоб вони були одного кольору. Так, тепер давайте до огляду. Зараз ЗРК знаходиться у бойовому режимі. Опущені опори, я, до речі, їх доробив, і підняті пускові шахти. Вони готові до бою. Можна його переставити в похідний режим. Тобто ось так от складаються пускові шахти, і треба самому від'єднувати ось ці от опори. Вони ось так виглядають. З двох сторін є, знизу. Ось так виглядає, кому цікаво. Так, від'єдную опори. Ось. Ось так от він виглядає у похідному режимі. Саму основу ми дивилися у огляді на Вільху. Це той же самий МАЗ 543, але просто з іншим обладнанням, напевно. Ну, для тих, хто не дивився огляд, а я бачив, що його мало людей подивилися. Ось так він виглядає спереду. Прапор України, фари, кабіна. Тут має бути ліхтар. З іншого боку він ось так виглядає. Ось тут моторний відсік, решітка. Ось так от виглядає командний пункт. Тобто тут приймають рішення. Тут є двер для нього. Нестандартно зроблений верх. Тобто, так, ось так він виглядає. Це 1 на 6, тут посередині блочок 4 на 2. І це, зараз покажу. До ось таких от деталей з боковим кріпленням 1 на 2 зверху і ось така от конструкція. Ось, нестандартна.
Так, це був такий коротенький огляд для тих, хто не дивився вільху. Ось. Собственно, що я ще доробив? Я доробив отут от бризговики. Ну і загалом все. Тобто, із функціоналу, знову ж таки, переводиться модель в бойове положення та складається, їздить і все. Що ж, дякую вам за перегляд. Я все, що хотів про цю модель, сказав. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте це відео і мирного неба вам над головою. До побачення.